Сьогодні в чудовий цей сонячний день ми зібралися сюди, в цей храм, прославити Пречисту Діву Марію, покров якої торжественно ми святкуємо в цей сьогоднішній день. Хочу сказати вам, можливо, новина буде, те, що ми сьогодні не тільки святкуємо саму подію Покрова, яка сталася в X столітті, коли в Влахернському храмі Матір Божа захистилася за народ православний греческий, на яких напали наші сродники, русичі, тоді ще язичники. І цікаво, що наша церква свята торжественно святкує цей праздник Покрова, а греки, там, де був покров Цариці Небесної, не святкують. Будучи в Константинополі, задав питання, чому так? Наші предки нападали, получили пораження від Матері Божої. Ми святкуємо, а ви, греки, яких захистила Матір Божа, не святкують. Причина яка? Відповідь одного архієрея мене поразила. Владика, каже, в нас покровів таких, як ви святкуєте, десятки, сотні. Неодноразово Матір Божа являлася над древньою Візантією, Константинополем і захищала від ворогів видимих і невидимих. І тому покровів у нас багато в рік. Якщо б ми всі святкували, то у нас би кожен день був праздник Покрова Пресвятої Богородиці. Совершенно спокійний, з прославленням імені Божої Матері ми відійшли восвояси. От як люди цінять, знають, розуміють і почитають праздник, який для кожної людини являється милим і благодатним. Ми сьогодні святкуємо не тільки ту подію Покрова, ми сьогодні святкуємо праздник кожного з нас. Праздник Покрова над кожною індивідуальною людиною. Із тут стоящих я переконаний в тому, що не знайдеться людина, яка би не відчула і неодноразово покров Божої Матері в нашому повсякденному житті.
Стоїть нам тільки прибігнути до її чесного покрова, призиваючи її всесвяте ім'я, або молитвою «Богородице Діво, радуйся», або «Достойно єсть», або просто «Пресвятая Богородице, спаси нас», чує несомненно Матір Божа і допомагає кожній людині. Якщо ви зараз, починаючи звідси, закінчите людьми, які кром храма стоять, ми б почули множество історій, правдивих, життєвих, коли в житті внезапно помогла вона, цариця неба і землі. Сьогодні праздник Покрова, праздник всіх матерів. Ми сьогодні складаємо нижайший уклін найдорожчій людині в світі, нашим мамам. Ми сьогодні складаємо уклін нижайший тим, хто нас породив, хто 9 місяців носив нас під серцем, хто кормив нас своїм молоком, і праздник тої, яка ціле життя носить нас всередині, в серці. Питання матері і дітей, воно актуальне во всі віка. І сьогодні для них молитва звучала в храмі, для вас, дорогі наші матері, для живих і померших, для тих, хто зігрівав нас і зігріває завжди своєю безмежною любов'ю. І як боляче чути, коли людина може образити стареньку неньку. Як це страшно, коли в житті буває так, що мати може плакати від образи своїх дітей. В одному городі жила вдовиця, яка мала двоє синовей, двоє дітей. Вона їх виховала, привчила до храма Божого, дала їм саме головне в житті – це настанова вірити в Бога, поважати людей і старших. Діти виросли. Одному було 21, другому 20. Дорослі. І от роздався дзвінок. Діти стали современні. Мати жила досить далеко. Роздався дзвонок, і молодший 20-річний син взяв трубку. Мати по своїй старчеській привичці, для неї завжди вони були маленькими дітьми, незалежно від того, що вони вже були совершенно дорослі, готові для создання своєї сім'ї. Почала свойственною їй любов'ю давати настанови. А як це завжди, не завжди, верніше, любиться молоді, мама казала: то не так робите, в неділю в храм не йдете, пости не тримаєте, молитись не забувайте. І всі настанови, які казали, вдруг молодого юнака щось скипіло всередині. Він сказав грубі слова: «Мама, Закрийте свої уста, надоїли мені ваші настанови. Мені 20 років, я доросла людина, ви як з дитиною зі мною цацкаєтесь. Не хочу більше чути ніяких слів від вас, мій адрес настанов. І син кинув трубку. Сказавши ще декілька грубих слів в кінці, він поклав телефон. На другий день, якби нічого не бувало, він остив. Піднімає мобілку, дзвонить його друг, близький, який близький до його сім'ї, разом виріс з ним. І в ужасі він чує в трубку такі слова, які не міг чітко розібрати, лише одно зрозумів. Друг йому сказав: померла мама. Він в ужасі, трубка впала з його рук, він почав в кімнаті настільки голосно кричати, плакати, взивати до Бога, щоб простив його за те, що так вчора обідив маму. Можливо, материнське серце не витримало і мати померла. Він кричав, взивав до Бога про покаяння, про прощення, що ніколи би так більше не поступив. Він кричав і благав Матір Божу простити його. Вдруг відкривається двері, заходить старший брат і каже: що ти кричиш? Будь тихіше, тому що ти мені заважаєш говорити з мамою по телефону. Оказується, друг його за свою маму сказав. А цей не знав старший брат. Він вихвачує трубку і каже: мамочко, матуся рідненька, прости мене. Я ніколи більше не скажу тобі образливого слова. Мама каже: не плач, я не можу бачити сліз своєї дитини. Ти ніколи мене не образив. Ти ніколи не сказав мені якесь погане слово. Я тебе дуже люблю. Син віддав старшому брату трубку, став на коліна і дякував Богу милосердному непрестанно за те, що мама жива. Цінимо тоді, коли втрачаємо. Почитаємо тоді, коли немає з нами рідної неньки. І шкодуємо потім маленькому земляному надгроб'ю з крестом і з пам'ятником про те, що не послухали або колись образили свою родительницю.
2 роки назад я ніколи не писав статті в офіційні джерела або сайти, або блоги в інтернеті. Але 2 роки назад написав перше за півстоліття свого життя. Спонукала мене одна річ, пам'ятаєте, в соборі я про це розказував. <clears throat> 2 роки назад в Мукачеві зимою появилася стаття, страшна стаття, краще би я не читав. Це було і по телебаченню, я думаю, ви згадаєте зараз, про що йде мова. На Гіді, базар в Мукачеві знаєте, коло мусорника діти вивезли свою сліпу стареньку маму і викинули на смітник. Не знаю, що двигало тими дітьми. Як потім вони журналістам пояснили, що важко було жити, самі ледве виживали матеріально, фінансово і не могли утримувати стареньку. Коли міліція підійшла до старенької сивовласої бабусі, вона була зовсім сліпа, але в очах їй був жах, перестрах. Вона боялася сильно, не розуміла, де вона, чому так багато шуму людей, чому їй так холодно. І тільки рукою трогала смітний бачок. В своїй статті я написав, не ображаючи, звичайно, нікого, не маю на то права. Хотілося мені одно, щоб Господь дітей простив за тягчайший гріх. Перше, друге, щоб укором в їхньому житті, покаянному, надіюсь так, були очі старенької пристрашеної старушки, їх матері, яку вони викинули на смітник. Для чого сьогодні це розказую вам? В праздник, але історії жахливі. Причина одна тільки. Склоніться низько перед своїми матерями, перед нашими матерями, які дарували нам життя. Матір Божа, покров якої ми сьогодні святкуємо, вона матір. Причому матір ми пишемо з великої букви, коли стосується Пречистої Діви Марії. Ніколи не відкине. Люба матір, незалежно від того, які би ми не були діти, недобрі, роблячи помилки огромніші, от як в даному випадку в контексті сьогоднішнього розмови нашої, ніколи не відкине. В телефоні син образив, А вона сказала: «Ти ніколи мене не ображав». Ми згадаємо, можливо, якесь слово матері, ніколи не згадає вона. Ніколи не згадає Цариця Небесна і наші гріхопадіння, можливо, якісь рани нанесені її пречистому серцю та її пречистій душі. Не відкине. Не зробить так, щоб не протягнути нам допомогу свою, пречисту десницю, руку свою, щоб ми могли любити її. А якщо відійшла у вічність, то молитись непрестанно, роздаючи милостиню і просячи Матір Божою допомогти цій людині. Сьогоднішній праздник співпадає з вихідним днем в нашій рідній українській державі, і праздник ще іменується на Покрова День захисника України. Це слово сьогодні являється дуже актуальним. Немає дня, немає храма чи монастиря, де би ми не зверталися до Бога, а сьогодні з сугубою молитвою до Божої Матері за українську землю, де на сході гинуть наші діти. Нижайший уклін матерям, які вдома моляться за своїх дітей, які на війні, не в АТО, повторюю, не в АТО, а на війні захищають нашу рідну українську землю. Нижайший уклін матерям, які з болем почули вістку про груз 200, коли їхні діти повернулись, але, на превеликий жаль, неживими. Честь і хвала кожній матері сьогодні, які мають огромніше дерзновення перед Богом і в очах Божих ходатайствувати за своїх дітей, часто заблудших, до Бога і Отця. Я вітаю всіх вас з праздником захисника української нашої землі. Вітаю всіх вас з праздником Покрова Божої Матері і бажаю, щоб укріпила нас всесильною своєю десницею Цариця неба і землі. Її сьогодні один, єдиній воздаємо шану, честь, хвалу і поклоніння. Амінь.